Геннадій Дубов, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Пане Дубов, вітаю.
Доброго ранку.
А наскільки високі чи невисокі шанси, що Україна може не поїхати?
Це вирішувати президенту з точки зору певної тактики дипломатичних перемовин, але я думаю, що так чи інакше ми приймемо це запрошення у випадку, якщо будуть гарантовані принаймні двосторонні зустрічі на найвищому рівні, передусім, власне, з 47-м президентом Сполучених Штатів паном Трампом, тому що так чи інакше ми бачимо інші великі гравці з групи Семи і НАТО, і німці, і французи, і британці насамперед, вони якби і в Києві були нещодавно, і у нас є постійна комунікація, і в цілому немає будь-яких суперечностей, які необхідно вирішувати в межах двостороннього формату. Тому в цьому випадку ключовим є власне гравцем американці, гравцем, власне, або призом, так би мовити, от цих всіх зустрічей і позиція пана Трампа щодо, зокрема, допомоги Україні і тиску на Російську Федерацію. Тому думаю, що приблизно тут буде, власне, ключ до того, чи в принципі є сенс витрачати час і, власне, їхати кудись, бо з усіма іншими ми говорили, а якщо американці, не дай Боже, будуть відповідно займати позицію, згідно до якої уникатимуть зустрічей, будуть, власне, ігнорувати нашого президента, тоді, власне, тут, мабуть, буде ще гірше, якщо приїхати і не зустрітися. Тому думаю, що от в контексті погодження зустрічі української і американської сторони необхідно і шукати відповідь на питання про рівень представництва України на цих заходах. Тому Україна буде в будь-якому випадку, питання в тому, на якому рівні.
А хто може бути, якщо Володимир Зеленський зважує і не їде, хто може поїхати замість нього з огляду на те, що, ну, гіпотетично зустрічі з Трампом не буде?
Ну, передусім мова йде про очільника МЗС пана Сибігу. Можливо, традиційно, власне, Андрій Борисович Єрмак також може виконувати цю функцію, і він виконує, зокрема, нещодавно, як ми знаємо, він був із візитом в Вашингтоні, де зустрічався із сенаторами, ну і не тільки, насправді.
Ну, знаєте, тут в цьому питанні цікавий шлях, який відбувається з НАТО. Якщо 3 роки тому, то сумнівів не було, Україну треба кликати. А тут взагалі були розмови, що може би Україну і не кликати на саміт НАТО, щоб не дратувати Сполучені Штати. Ви як дивилися на ось те, що Україну можуть не покликати?
Ну, справа в тому, що <clears throat> треба ж розрізняти такі формати, як саміт і як членство, або навіть, відповідно, згадка України і перспектив членства України в спільних документах. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, там умовне, ну, або не умовне, або дійсне Вашингтонське комюніке, де написано, де всі, власне, погодили, всі 32 члени Організації Північно-Атлантичного договору, вони погодили, що Формулювання про те, що там шлях України в НАТО, ну і так далі, те, що нам відомо, те, що в цілому там радувало наш слух. Це згода на, умовно кажучи, якусь перспективу і згода лише на формулювання. Тому що насправді, якщо ми почитаємо Північно-Атлантичний договір, то навіть запрошення до членства потребує консенсусу всіх країн, але не в формі комюніке, а в формі відповідного рішення. Тому нам треба тут от ці речі розрізняти. І на стадії, власне, запрошення ми самі констатували, і Володимир Зеленський про це говорив, консенсусу сьогодні немає. Там навіть Люксембург з цього приводу дозволяв собі висловлюватися, стверджуючи, що відповідно на сьогоднішній день принаймні не готовий голосувати навіть на рівень запрошення. І у цьому зв'язку запрошення на саміт і запрошення до НАТО – це якби два різних запрошення. І у цьому зв'язку ми завжди, ну, з нерозумінням ставилися до партнерів, які рішучі і потужні формулювання в комюніке вживали, але юридично значущих дій, відповідно, ми від них хоч і чекали, але вони не відбувалися. І тут треба констатувати, що якщо щось і змінилося, це принаймні тактично змінилася позиція американської сторони. Ми бачимо, що вчора вони були союзниками і так себе самі ідентифікували. Сьогодні вони хочуть ніби грати в посередника, медіатора тощо. І наступність, власне, кроків і американців, вона буде визначати, власне, суть наших відносин, буде визначати, зокрема, і перебіг війни, можливо, її результати, параметри, можливо, миру. І саме тому ми вище сказали з вами, що якщо і є сенс на цей форум їхати, то для того, щоб спробувати ще раз переконати американців, що на сьогоднішній день вони займають хибну позицію відносно, зокрема, війни, яку Росія розв'язала на території України. Тому сам по собі факт запрошення на саміт або не запрошення на саміт – це другорядне. Для нас в цьому контексті є більш важливим інше, більш важливим є от побудова консенсусу відносно, власне, наступної європейської архітектури безпеки і ролі там Сполучених Штатів Америки. От навколо цього сьогодні ламаються списи, і, відповідно, нам слід більше, на мою думку, звертати увагу на певні реальні, юридично значущі кроки, ніж на символічні. Символічної підтримки у нас більш ніж достатньо, а з реальною іноді виникають питання.
Ну, давайте про юридично значущі дії і про консенсус. 18-й пакет санкцій проти Росії презентувала Єврокомісія. Вони направлені переважно на російську енергетику та банки. Єврокомісія також пропонує знизити граничну ціну на російську нафту із нинішніх 60 до 45 доларів за барель. Однак це рішення мають підтримати ще й Сполучені Штати. Крім того, обмеження знову застосують і до тіньового флоту Росії. До санкційного списку мають додати 80 танкерів і заборонити операції із обома російськими газогонами «Північний потік».
Ну і вже заблокувати санкції погрожує словацький прем'єр Роберт Фіцо у випадку, якщо обмеження нібито шкодитимуть національним інтересам Братислави. Зокрема, посадовець виступив проти обмежень на імпорт російського палива для атомних електростанцій. Словацький парламент навіть ухвалив резолюцію, що забороняє уряду підтримувати нові обмеження проти Москви, хоча вони не є обов'язковими. Але позиція Фіцо вкотре продемонструвала його готовність ставити інтереси Кремля вище за спільну безпеку Європи. Ну, якщо говорити про санкції, ну, можна багато говорити. Ми чули про американські санкції, проект Ліндсі Грема, де 500%. Тут зниження цінової стелі до 45 доларів, яка би була дуже хорошою насправді. Але чи буде тут підтримка? Тому що крім Фіцо є ще Орбан, який, ну, він зараз трохи змінив риторику, але так само він ставиться вороже до наших планів і до, ну, скажімо так, російських санкцій. Що, на вашу думку, буде? Знову вийдуть попити каву і санкції ухвалять таким чином?
Без кави їх ухвалювали і не ухвалювали вже 17 пакетів. Справа в тому, що от подібного роду ситуація.
Ну, там не було таких різких санкцій. Останні санкції не були такими.
Ну, справа в тому, дивіться, чи є різкими санкції з приводу прайскепів або стелі цін на нафту, і відповідно там ще щодо десятків судів, відповідно, так званого тіньового флоту. Ну, я б, чесно кажучи, оспорив би потужність і рішучість подібного роду кроків. Чому? Тому що от чи запрацював попередній механізм навіть в ціні $60 з приводу цього так званого прайскепу? Він не запрацював лише тому, що, власне, є окремий акт президента РФ Путіна, власне, щодо заборони торгівлі, власне, в межах цінової стелі. Тому він сам собі заборонив, відповідно, торгувати незалежно від того, яка там буде ціна. І цінова стеля, треба розуміти, що це відносно торгівлі безпосередньо з країнами Європейського Союзу. Тобто це європейці собі ставлять. Вони не ставлять обмеження на ціну на нафту для всього світу. А ми знаємо, що основними, власне, покупцями російської нафти є такі країни, як Китай, Індія, там частково Туреччина і ряд інших. Для, відповідно, Китаю європейське рішення не має жодного юридичного значення. Так само, власне, відбувається і по цим кораблям, так званому тіньовому флоту. Мова йде знову-таки про обмеження в межах портів Європейського Союзу. Європейський Союз своїми рішеннями при всій повазі не може нічого зробити з портом Шанхаю або іншими китайськими портами, в яких, власне, російська нафта перевалюється. Тому, власне, от звідси і народився проект закону Ліндсі Грема, який на сьогодні знаходиться на розгляді американського парламенту, де щодо торгівлі, власне, нафтою, газом і ядерним паливом відносно цілих країн пропонується вводити тарифи у розмірі не менше ніж 500%. От ідея полягає саме в тому, що санкції, якими там десятками тисяч на сьогодні вже обкладена Російська Федерація, обкладена вона з боку західного світу. Це 50 країн, як говорив пан Влад Власюк, який, власне, є радником Володимира Зеленського по санкційній політиці. А в світі так вийшло 193 країни, лише членів Організації Об'єднаних Націй, і, власне, от торгівля з іншими трьома чвертями світу дозволяла завжди росіянам, власне, тримати свою економіку на плаву і фінансувати війну, яка ведеться проти нас. Тому сьогодні це рішення з приводу перейти із 60 доларів до 45, воно скоріше пов'язано не з тим, що треба придушити, власне, економіку Російської Федерації, а з тим, щоб самі європейські країни не побігли купувати російську нафту в плані того, що сьогодні, власне, ціна опустилася нижче того, що було, власне, встановлено як цінова стеля, так звана. І так само, до речі, ми побачимо от по Північному потоку 2. Тут можна прослідкувати цікавий момент, от ніби який сенс, да, санкціонувати газопровід, який не працює на сьогоднішній день. Тут можна побачити і таку неприємний момент в плані стратегування і планування з боку, зокрема, і Федеративної Республіки Німеччини, і Європейської комісії. Тобто вони не впевнені, що після пана Мерца буде інший канцлер, і він не відновить роботу цього трубопроводу. Це якби робота на перспективу, тому що іншого сенсу в тому, щоб забороняти те, що не працює, на сьогодні також не вбачається. І що стосується, власне, впливу на економіку Російської Федерації, то є така думка, скажімо так, що ніж відповідно розганяти там і множити пакети, необхідно до ладу довести те, що вже введено. Тому що санкції на сьогоднішній день через треті країни і не тільки обходяться, існують там бекдор, умовно кажучи, там задній хід для того, щоб все-таки торгувати, і торгівля відбувається. Ми чули, що європейці, в тому числі природний газ, купують у Російської Федерації на не один десяток мільярдів євро. Тому питання, чи потрібні нові санкції, чи потрібно ті, які є, імплементувати в життя так, щоб вони запрацювали на повну силу, воно також не є до повної міри тривіальним. І у цьому зв'язку ми можемо лише констатувати, що на сьогоднішній день, безумовно, при всій повазі до наших партнерів, заходи відносно введених мір або нових санкцій, вони на сьогодні вживаються недостатніми для того, щоб примусити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин і мир укласти на справедливих умовах.
Ну, тут взагалі про рішучість треба окремо говорити, але я зверну увагу на карту повітряних тривог БПЛА на Чернігівщині. Рух південно-західний. Будь ласка, будьте уважні і обережні, зважайте на це. Ну, ось про рішучість все ж таки. Президент Литви розкритикував німецького канцлера за невиконану обіцянку запровадити жорсткіші санкції проти Росії. Наусєда вважає, що Європа втратила довіру через слабку реакцію на війну в Україні. Він закликав зробити новий пакет обмежень максимально жорстким, вдарити по головних джерелах російських доходів. Послухаємо цитату.
Це проблема, і вона впливає не лише на довіру до наших санкцій, але й на довіру до всіх наших заходів щодо Росії та нашої підтримки України. Ми багато разів оголошували, що будемо підтримувати Україну та постачати винищувачі, далекобійні ракети та боєприпаси, але ми не можемо виконати ці обіцянки. Ось чому російська економіка, хоча й не в найкращому стані, все ще функціонує відносно добре за цих обставин. Гітанас Наусєда, президент Литви.
Ну, ось Наусєда критикує Мерца, прем'єр Канади Карні критикує Дональда Трампа, каже, що Сполучені Штати втратили першість на світовій арені і домінування їх закінчилося. Ну, ми всі бачили в травні, як до Києва приїжджали лідери, казали, що ось не буде перемовин, будуть санкції. Минув місяць. Ні санкцій, ні перемовин, і Путіну вдається водити всіх за ніс. Ну, очевидно, ніхто не сліпий, але що заважає запровадити санкції?
Ну, чесно кажучи, не розумію, чому дісталося пану Мерцу, тому що санкції – це, так би мовити, продукт колективної творчості. І от ми з вами вище говорили, що існує ймовірність, що пан Фіцо буде блокувати або пробувати видозмінювати те, що буде вводитися проти Російської Федерації. Це, власне, тому що рішення про санкції, як таке зовнішньополітичне рішення Європейського Союзу, воно потребує також консенсусу. Всі 27 країн мають проголосувати за. І роль, власне, Німеччини в цьому голосуванні, вона не більша і не менша, ніж роль Литви, Латвії, Естонії чи будь-якої іншої держави Європейського Союзу, незалежно від обсягу її економіки і так далі. Тому тут, чесно кажучи, справедливо чи ні, можливо, пан Наусєда мав щось конкретне на увазі, можливо, передусім з приводу постачань озброєнь, тут мені сказати складно. Щодо того, що обіцяють і не роблять, тут же треба також розуміти, от навіть відійдемо трошки від Європейського Союзу до Великої Британії, яка на сьогодні не є членом цього об'єднання. Вони минулого тижня опублікували Великий звіт і тире план з приводу побудови стратегії своєї національної безпеки. От там дуже там 150 з гаком сторінок, і там простежується одна проста думка. Там вона прямо написана в дуже багатьох місцях. Що да, необхідно посилювати воєнну промисловість. На дворі, нагадаю, 25-й рік, це четвертий рік, відповідно, повномасштабної війни. Необхідно подумати, побудувати там стільки-то заводів. Ставиться кома за наявності фінансування і бюджетних можливостей. І там приблизно от є відповідна купа планів. Плани на 2040 рік і набагато і на більшу перспективу ще. Там Британія збирається, як там написано, будувати суверенну атомну боєголовку, тому що сьогоднішні вони, по суті, є похідними від промисловості Сполучених Штатів Америки. І на кожен план, на кожен крок, на кожен рух Великої Британії, потужної держави, яка також входить в групу семи, завжди ставиться кома і пишеться про те, що якщо будуть наявні фінансові ресурси і можливості. Тут якби Європейський Союз, споживаючи протягом десятиліть мирну ренту від Сполучених Штатів, тобто Сполучені Штати через механізми НАТО забезпечували безпеку власне на європейському континенті. Подивившись, що американці змінюють свої пріоритети і віддають першу роль Азійсько-Тихоокеанському регіону, сьогодні опиняються в ситуації, коли вони поки самі не розуміють, і це видно з документів, яким чином вони будуть забезпечувати свою безпеку. І це серйозно них власне непокоїть. При цьому ресурс поки знову таки чітко не артикулюється, звідки він візьметься, тому що ті ж британці, вони пишуть, що протягом 2 років з там 2,2% ВВП на оборону перейдуть на 2,7, знову таки під умовами певними. Хоча публічно вони говорять, що у Трампа дуже чудова ініціатива про 5%, і в принципі Британія хоче відігравати першу скрипку власне у забезпеченні європейської безпеки. Просто проблема в тому, що перерозподіляти ресурс доведеться з соціальної сфери, доведеться із, грубо кажучи, добробуту громадян, що в умовах електоральних демократій надзвичайно складно. Тому і Мерц, і Стармер, і Макрон, і всі інші, можливо, б хотіли б там потроїти, в 5 разів більше надавати допомогу Україні, але єдиним джерелом, по суті, додаткового фінансового ресурсу буде їхнє ж населення або їхні ж виборці, які наступних виборів можуть проголосувати за когось іншого. От тут є базове протиріччя, яке на сьогоднішній день, можливо, розгорнути допомогу в більшому масштабі не дозволяє європейським політикам.
Ну так, автократіям воювати легше. Геннадію, спасибі вам. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був у нашому ефірі. Далі.